У Лозівській міській раді обговорили ситуацію із обліком та призовом військовозобов'язаних. У нараді взяли участь керівники міської ради, районної військової адміністрації, райради, об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, старости, очільники установ та організацій. Лозівський міський голова Сергій Зеленський порушив питання броні працівників підприємств критичної інфраструктури.
Тут треба зважено підходити, бо ми залишимось взагалі без нікого. А ті, хто там ховається по закуткам, не працює, отим потрібно максимум займатися, тому що ми робимо одну справу: захищаємо нашу державу від напасті.
Військовий комісар Лозівського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Артем Требесов наголосив, враховуватимуть це.
Ті підприємства, які визначають об'єкти критичної інфраструктури, це в місті там енергоносії, водо, тих ми фактично не будемо задіювати. Там і так большой, ну, великий відсоток уже людей була з початку війни оповіщена, і вони вже проходять військову службу.
Голова Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах нагадав працівникам місцевого самоврядування про їхні повноваження та обов'язки щодо призову військовозобов'язаних.
Я хочу всім сказати, є у нас адмінкодекс, є у нас уголовний кодекс. І сьогоднішнього дня всі ми, і я, і ви повинні виконувати закони, які у нас на сьогодні є, і якими ми сьогодні керуємося. Є Сергій Володимирович, є я, є воєнкомат Артем Олександрович, є поліція. Будь ласка, телефонуйте, ніколи не стісняйтесь, всю допомогу, що залежить від нас, тому що це наша з вами в місті загальна обща робота.
У свою чергу міський голова доручив першому заступнику Олександру Житкову за можливості збільшити підтримку військовозобов'язаних, які йдуть боронити країну.